Прогноз на травень 2025 рік. Що нас чекає? По матриці долі, по кармічному менеджменту я зараз читаю для вас цю інформацію. Як я це роблю? Мене звати Анна Слабенчук, я духовний наставник, кармолог і спеціаліст матриці долі. Навчалась я у найвідомішого кармолога України, це Марина Хмеловська, і саме вона мені передала ці знання зчитування інформації, а також прогнозування. Зараз буде прогноз абсолютно для всіх на травень. Що підготовлено по грошам, що підготовлено по призначенню, по деяким моментам поганим або навпаки хорошим, що нас чекає. Звісно, індивідуальний прогноз – це щось більш конкретне до цілі, тому що коли я собі прогноз пишу, це інша трохи картина, ніж загальним. Але загальний прогноз так само працює, як будь-який інший прогноз, тому давайте починати. Про гроші я розкажу найостаннішим блоком, тому що це найцікавіше, і там, до речі, цікаве поєднання я побачила. Але почнемо з того, що саме готує нам. Так як в загальній матриці, тобто матриці сумісності всього травня, стоїть головна енергія п'ята. П'ята енергія – це енергія вчителя і учня. І це говорить про те, що наше життя в травні буде чомусь нас навчати. І це про духовні уроки, ситуації, в яких ви будете ставати або сильнішими, або навпаки слабшими з хорошої точки зору, або ви реально конкретно будете чомусь навчатись. Я тут прям рекомендую, якщо ви якраз думали купувати якісь навчання, то цей місяць буде класно буде проводити саме в навчанні, в конспектах, в якійсь інформації. І якщо ви будете виділяти на це свій час фокусно, далі всі інші справи по роботі, по сімейним обставинам, сімейним моментам будуть вирівнюватись. Також головна енергія каже про те, що, можливо, буде так, що буде перевірка на сімейність, тому що п'ята енергія, вона ще така дуже сімейна, хто має свою родину, хто має свого партнера, дітей, то якщо ви будете виділяти в травні на це час, на свою родину, для того, щоб зблизитись якраз, для того, щоб проводити час якісно, наприклад, з вашою дитиною, то ваші стосунки будуть зміцнюватись і навпаки будуть плоди від сім'ї, буде підтримка, буде така опора, що вам буде прям не страшно кудись іти, бо у вас сім'я на плечах, за плечами буде. Але якщо ви відчуваєте, що навпаки сім'я – це ваш такий момент, який ще не зроблений, немає сім'ї, або цей момент, коли якісь напружені відносини, то саме в цей місяць буде класно помиритися, а не посваритися навпаки, або вирішити якісь питання, які тягнуться дуже давно, якісь образи. І якщо в цьому місяці ви це вирішите, якраз сім'я може скріпитися, ваша родина.
Також, якщо казати фокусно про впевненість, п'ята енергія, вона може бути впевнена. Тобто це я б назвала травень енергія впевненості і енергія навчання бути впевненим. Якщо ви експерт, якщо ви людина, яка просуває свої послуги, товари, і раніше ви відчували невпевненість собі раніше, то в цьому місяці ви можете відчувати ще більше невпевненість в собі, і це як духовний урок, який треба пройти. Треба щось почитати, треба, до речі, одразу практику кажу вам, якщо впевненість – це не ваша сильна сторона, то в травні дуже класно зробити практику список своїх досягнень. Не кажу робити прям 100, але зробіть хоча б 50, 30, скільки осилите. І ось коли ви побачите список моїх досягнень, що, наприклад, червоний диплом, наприклад, народила дитину, це величезне досягнення. В перший раз зробила Reels, для когось це теж величезне досягнення. Наняла людину до себе в команду, це теж величезне досягнення. І коли ви побачите цей список і, можливо, навіть повісите собі на холодильник чи десь, де ви будете бачити його постійно, то ваша впевненість буде додаватися. Якщо ви хочете відчувати впевненість в травні, то важливо знати, що ваша сім'я є вашою опорою, в яких би стосунках ви не були, живі ваші батьки чи ні. Вони завжди є у нас тут всередині, в нашому серці, або по-правильнішому, якщо духовно казати, то по правій стороні у нас за нашим плечиком завжди у нас є тато, за лівою стороною відповідає у нас мама, і вони завжди поруч з нами енергетично і допомагають нам, так само, як наші бабусі, дідусі, прадідусі і так далі. І дуже важливо, навіть якщо ви одні, будь ласка, пам'ятайте, що енергетично, духовно з вами завжди є ваш рід, який вас підтримує. Що буде приносити сили і енергію в цьому місяці? Взагалі, травень такий місяць доволі активний по життю, наприклад, в Україні точно, тому що це вже якісь шашлики, природа, виїзди на городи, в принципі, щось таке більш-менш активне, тому що все розквітло вже і можна класно відпочивати на вихідних. І енергію якраз буде давати енергія розслабленості. Там стоїть десяточка, це фортуна і вдача. Вам буде фортити, прям фортити в цьому місяці по кількості енергії, по класним клієнтам, по класним пропозиціям, взагалі по подарункам. Тобто неважливо, матеріальне це чи щось інше. Вам реально буде фортити в тому моменті, якщо ви розслаблені, якщо ви, знаєте, наче в потоці пливете цього місяця. Не напружились, боже, грошей немає, <laughs> що робити. І, до речі, це буде випробовуванням таким. Якщо ви йдете в напругу, якщо ви думаєте, а де мені дістати гроші, чи як мені вирішити це питання, чи навпаки впадаєте в негатив, це нормально. Це нормальна реакція організму людини. Ми не можемо зараз накинути на себе маску і сказати, все окей, Дуже важливо прожити ці емоції. Я рекомендую з психологом проживати ці емоції. Я особисто ходила до психолога і періодично також ходжу, тому що важливо ці емоції залишати при собі в плані того, щоб пропрацьованими. Так от, повертаюсь до моменту сили енергії. Якщо ви в квітні не відчували силу енергії, то в травні ви якраз будете її відчувати в моментах розслабленості. Дайте собі вже той вихідний серед тижня. Поїдьте вже нарешті, відпочиньте десь на природу, на озеро. Це вас буде наповнювати ось цей стан розслабленості. Звісно, робочі задачі нікого <laughs> там не полишать, але момент розслабленості і дати собі, дозволити собі – дуже важливий момент. Я, до речі, про дозволити собі, я буду робити ретрит в червні, в кінці червня, і дійсно він буде під слоганом «дозволити собі», тому що коли ми не дозволяємо собі відпочивати, а це про дозвіл, ай, часу немає, грошей немає. Це все відмовки, які каже наш мозок, так само, як і мені він також каже, бо я на морі не була, наприклад, вже 3 роки. Хоча могла би з'їздити. Причина в тому, що я не дозволяла собі. Ось в цьому травні дозвольте собі щось, те, що ви давно хотіли, давно мріяли, те, що просила ваша душа і просило ваше тіло. Тоді енергія буде прям битись, литись через край. Найцікавіше – гроші, але це ще не кінець, я бачу ще деякі моменти. Гроші будуть сьогодні у тих, наприклад, по жінкам. У жінок будуть гроші, якщо вони, буде більше грошей, я так сфокусуюсь, і, можливо, навіть додаткові якісь гроші, якщо вони будуть приймати свого чоловіка. Тобто у жінок, у яких є чоловік, партнер, хлопець, якщо ви будете приймати свого партнера і дозволяти собі просити гроші, дозволяти, щоб хлопець на вас витрачався, а не казати «ні, мені нічого не надо», коли вас питають. Ви ж, ну, я знаю, просто до мене клієнтки приходять і типу, та ні, ну не надо мені ці цвіти, та ну не надо, я сама как-то, ой, ну не надо, ось це ой, не надо. На жаль, ось цей стан жертви, він не приведе вас до фінансового процвітання і гарного стану. Саме тому, жінки, якщо є якісь пропозиції від ваших чоловіків, де ви можете побути слабкою, жіночною і попросити навіть самій щось придбати або допомогти, наприклад, в якомусь матеріальному плані, то це точно вас підсилить і дасть ще більше потік грошей, як і вам, так і вашому чоловіку та партнеру. Дуже важливо, якщо є моменти, такі грошові установки, які вам передались від мами, наприклад, мама не просила грошей ніколи у вашого батька, і завжди от все сама на собі, я заработаю собі і на блузочку, і на все остальное. Тут треба бути більш об'єктивною, тому що це просто установка, і у вас може бути інакше, тому що саме ви творець свого життя. У чоловіків я бачу через те, як будуть приходити гроші, через масштабні цілі. Масштабність, до речі, у жінок також. Якщо ви мрієте, наприклад, про невеличку машинку за 10 тисяч доларів, і це для вас окей, то, можливо, варто зараз помріяти про машину за 20 тисяч доларів чи за 15. Якщо ви мріяли запустити якийсь проєкт фокусно на якусь маленьку локацію, там на Позняки, наприклад, в Києві, то, можливо, варто подумати про щось масштабне і витратитись, наприклад, на весь лівий берег, зробити проєкт повністю на лівому березі. Тобто щось таке масштабне, що вас буде розширяти. І як відчути, ця мрія ваша чи ні? Якщо ви, коли кажете про неї, вас так зжимає, скоріше за все, це не той масштаб, який вам зараз потрібен. Якщо ви, коли кажете про це, вас прямо так от розправляється тіло, відчуйте це, окриляє. І навіть, можливо, ви думаєте, що це неможливо, <laughs> а якщо воно вас окриляє, скоріше за все, воно важливо. Можливо. Дуже класно, якщо ви мрії, цілі будете прописувати собі в карту бажань великі. Тобто масштабне мислення принесе в травні точно гроші. Дріб'язкове мислення не принесе гроші 100%. А також тут іде багато енергії через любов до себе, і в мене питання до тих людей, які знають, що вони не кохають себе в різних проявах. Дуже часто це мами, які віддають свою любов своїм дітям і десь можуть загубити себе. Ось ця любов до себе, вона є базовою, і травень буде показувати, чи любите ви себе в грошовому проявленні. Що це означає? Можливо, ви заробляєте не так і багато, або фінансів не так і багато, але проявлення любові для вас буде чашечка смачнющого лате на лавочці в парку. Можливо, для вас буде проявлення це спідничка за 300 гривень, наприклад, десь. А можливо, для вас проявлення любові буде спа за 3-5 тисяч гривень. Дайте собі хоча б один подарунок, де ви покажете, що ви любите сама себе. Так само чоловіки. Я знаю, що вам трошки важко любити себе. Жінки, допоможіть їм, будь ласка, <laughs> проявити любов до себе. Або, якщо ви самостійні чоловіки, то дуже класно щось дозволити собі зі списку бажань. Це прям вас буде розширяти, драйвити, кайфувати. І якщо казати про якісь такі великі масштабні події, я би сказала, що сили багато в цьому місяці. Я би сказала, що відносини можуть бути, до речі, про відносини це теж важлива тема. Відносини, там стоять ті енергії, які випробовують нас на які моменти. Якщо у вас немає ілюзій щодо свого партнера, неважливо, дівчина це чи хлопець, то ваші стосунки навпаки будуть зближуватись. Якщо ілюзії все ж таки є, то вони в цей місяць будуть рушитись. І тут питання, коли ви живете без ілюзій з цим партнером, чи вам окей, чи приймаєте ви цього партнера, чи ви уходите в дисбаланс трикутника Карпмана, жертва, преслідуватель і спасатель. Як, ну, агресор і спасатель. В що ви входите, в який стан? Якщо ви відчуваєте, що вас затискають в цих відносинах, саме в травні, треба звернутися до психолога або самостійно постаратись вийти з цього стану. Напишіть мені в Дірект, я завжди підтримую, завжди стараюсь якимись хоча б маленькими порадами щось зробити. Щодо грошей, хотілося б так закінчити в загальному. Я бачу те, що можливості точно є. Травень це показує, я вже відчуваю ці енергії, бо вони заходять до нас, як починається взагалі прогноз, заходять до нас енергії приблизно в кінці квітня. І, ну, в початок травня, власне, все це відбувається. І закінчиться це все в кінці травня і десь приблизно початок червня. Тобто немає такого чітко, 31 травня закінчуються ці енергії. Вони так плавно переходять. Дуже хочу, щоб ви цей прогноз собі десь зберегли, тому що класно повернутися до нього і дійсно побачити, да, це в мене було, це в мене було, це в мене було. І, до речі, там стоїть та енергія про туризм. Якщо хтось хотів туризм, дуже класно з чоловіком, з партнером. Тобто в кохання, як скріпити, це кудись поїхати. Не обов'язково одразу відпочинок десь там в Болгарії. Можливо, це про якусь мінімальну поїздку за місто, де ви знімете котеджик на один день, чи поїздка до батьків, але де ви будете вдвох. Це скріпить ваші відносини і зробить їх більш з полум'ям, з коханням. І це прям, ну, дуже класно. Я прям сама зараз задумалася, що мені зробити зі своїм чоловіком. А що я хочу вам порадити? Цей прогноз зберігаємо обов'язково для того, щоб потім передивитись, що справдилося, що ні. Також пересилайте цей прогноз подрузі, партнеру, для того, щоб ви знали, до чого готуватись. Я хочу сказати, що ми можемо позитивно мислити і готуватись до позитивного тільки тоді, коли ми знаємо обидві сторони медалі, і негативну, і позитивну, але налаштовуємось завжди на позитив, будь ласка. Обіймаю кожного.